А виявляється, що має бути лічильник електроенергії і трансформатори струму. Отут. І ось у нас Lovato DMG 6. G таке, як Google, Lovato, бачите? І трансформатори струму. Трансформатори струму у нас Сокамек. Зараз подивимося на них. Отакий. Що у нас там він? Хто він у нас? Тут не пишуть, тут не пишуть. Зверху пишуть 500 ампер. 5 на 500 на 5, коротше. Вони тут не помістяться, тому якось треба буде їх розкинути тут. І оцього апарата, напевно, що буду врізати, бо це врізний, це не на дінрейку. Буду врізати з тої сторони в бокову панель, тому що туди буде виходити і ручка вимикача. Так що якось так то буде. Підпишись, став лайк.